У Дніпродзержинську за гроші городян проводиться знесення дерев, мертвих чи живих. Заявлена міською владою реконструкція зелених насаджень поки що просувається здебільшого в бік знищення рослин. Про те, як відповідає жива природа на такі дії людей, та про те, чому ситуація може нас навчити, дивіться у сюжеті Валентина Фіголя.
Так звана реконструкція зелених насаджень в Дніпродзержинську перетворюється на знищення зелених легенів міста. Висадка нових рослин поки що катастрофічно недостатня. Навіть якщо зелена молодь не загине, як на проспекті Конституції, скільки ще мине часу, поки дерева підростуть і зможуть давати кисень та прохолоду. Тим часом природа сама підказує людям можливі варіанти вирішення цієї проблеми. Наприклад, на місці спиляних невідомо ким каштанів на перехресті вулиці та провулка Черняховського вже піднялись молоді пагони в людський ріст. Поряд у дворі тополиний пеньок прикрасився колоритною шапкою зеленого листя. Квіти, що розрослися стихійно, трохи замаскували купу будівельного непотребу. Жива природа, якщо людина їй не заважає, самостійно лікує рани. Може, місцевим фахівцям варто дечому повчитися у матінки природи, замість того, щоб безтямно витрачати громадські гроші на тотальне знищення рослин.